Стали шахматний порядок, розібрали сектора.
Ще місяць тому цивільні, сьогодні вже майже воїни десантно-штурмових військ. Проходять комплексне тактичне завдання і готуються до виконання бойових задач на фронті.
Зранку підняли по тривозі, вийшли, зайняли кругову оборону, потім пішли в окоп. Далі у нас віддали бойовий наказ видвинутися.
Використовуй укриття! Резче! Резче, військові!
Перший день триденного польового виходу почався ще о четвертій ранку. Військові мають пройти близько десяти кілометрів по лісу, розмінувати шлях і знищити засідку. Усе це в умовах, максимально наближених до бойових.
Там група швидше біжить!
Засідка знищена, проконтролювали периметр, зробили доповідь рулю, що засідку знищено. Периметр чистий.
Увага, взвод! Продовжуємо рух!
Не обійшлося і без уявних трьохсотих.
Розтяжка!
У такі моменти хлопці активізуються ще більше, поспішають надати домедичну допомогу та евакуювати пораненого.
Ми дуже хорошо один за одним стоїмо, піддержуємо. Поначалу було важко. Зараз вже, я ж кажу, спочатку було важко, а зараз вже дуже хорошо.
Після евакуації уявних поранених хлопці продовжують просуватися уперед, а з різних боків лунають постріли та вибухи. Наступний етап першого дня К Т З – переправа через воду. В усій амуніції, броні, втомлені після п'яти годин шляху по лісу. Хлопці продовжують рух далі. Починали навчання з найелементарніших речей, розповідає інструктор з позивним «Булат». І з кожним днем завдання ставали все складнішими.
Стрільба, психологічна підготовка, тактична підготовка, інженерна підготовка. І це все в ході е, проходження курсу вони постійно покращують свої бойові навички.
Інструктори не церемоняться. За помилки курсанти отримують справедливі покарання, але в той же час підтримка бойового духу на рівні. Поради, жарти і слова підбадьорювання звучать упродовж усього шляху.
Е, кнутом і пряником. Курсанта постійно треба тримати в напрузі. Е, якщо буде якась слабинка, почнуться як би так сказати, качелі.
Нам створюють умови, щоб ми були психологічно і фізично підготовлені. Якщо є якісь помилки, то вони пояснюють, чому так не робити, і показують, що буде, що з нами може трапитися.
Дві ночі курсанти проведуть у лісі та виконуватимуть завдання, які чекають їх на фронті, а потім мають пройти психологічну смугу перешкод. Лише після цього їх розподілять у різні підрозділи десантно-штурмових військ, і вони стануть на захист наших з вами життів. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
У нас п'ятдесят відсотків дефіцит потужності на зараз.
Ворог продовжує атакувати енергетичні об'єкти України, тож потрібно бути готовими, що на Житомирщині споживачі відчують ще більший дефіцит електроенергії.
Наша область зимою споживає приблизно там, чотириста десять мегаватт. Літом сто вісімдесят — двісті. Можете самі порахувати, прикинути, яка ситуація, коли е, зараз літом у нас проблеми з електроенергією, то що буде зимою? Так, ми готуються атомні блоки, вони ремонтуються, робляться і ремонтуються пошкоджені, скажімо так, електростанції, але ми теж повинні всі з вами розуміти, що ми живемо під час війни.
Енергетики постійно працюють, щоб споживачі не відчували дефіцит електроенергії. Проте робити це взимку стане складніше, адже розуміють, що ситуація може погіршитися, а відключення стануть тривалішими.
Ми повинні готуватися, що зима, можливо, пройде у нас без ліфтів. Тобто це перше, що буде зроблено, напевно, це будуть вимкнені ліфти в багатоповерхових будинках. Будуть, напевно, зупинені електротранспорт. Теж ми до цього повинні бути готові. Реклама, однозначно, вуличне освітлення. Найгірша ситуація в багатоповерхових будинках, тому що це найбільше розбалансовує енергетичну систему.
Дефіцит електроенергії однаково відчують усі райони нашої області. Хоча Овруч та Народичі, можливо, матимуть дещо кращу ситуацію. Попри те, що Житомирщина забезпечена трьома сонячними електростанціями – Чуднові, Бердичеві та Лугинах, на зимовий період цього буде недостатньо.
Ми можемо фактично використовувати цю електроенергію для міста і в такий от літній період стараємося балансувати, щоб було справедливо для всіх. Ну, але ми йдемо, я вже сказав, в осінь, і таких резервів у нас вже не буде, вони будуть зменшуватися. І тут дуже актуально те, що було озвучено і міністерством, і президентом щодо обов'язково будувати додаткові джерела.
Першочергово дбатимуть, щоб максимально забезпечити електроенергією критичну інфраструктуру.
Однозначно, лікарні – це є наші збройні сили, це є котельні, це є водоканали.
У Житомиробленерго вдалося сформувати аварійний запас та провести необхідні ремонтні роботи. Але кожен споживач може допомогти, економлячи електроенергію. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал С К один.
Естонія – держава, яка ще від початку повномасштабного вторгнення відгукнулася на заклик президента України та взяла на себе відповідальність за відновлення Житомирщини. Завдяки такій співпраці вже вдалося реалізувати багато проєктів. Тепер партнери планують термомодернізувати багатоповерхівки.
Це потрібно для того, щоб наші багатоквартирні будинки стали менш, менш залежні від теплоносіїв, енергоносіїв. Всього три будинки вони обрали для того, щоб обстежити. Це типові будинки, у яких уже строк експлуатації більше п'ятдесяти років.
Для такого проєкту обрали три п'ятиповерхівки у Житомирі.
Two in Kievsky Street and one in New Boulevard.
Дві багатоповерхівки на вулиці Київська і одна на Новому бульварі. На даний момент це перша сходинка проєкту.
And at the moment is the first stage of this project, and we are uh, starting the technical which building is most suitable for the first pilot.
Ми почали обстеження технічного стану будівель і необхідності ремонту. На наступних етапах ми з'ясуємо, яка будівля найбільше підходить для першого пілоту.
Така програма повинна покращити клімат у будівлі та збільшити її експлуатацію.
Вони почали у себе в країні робити цю реновацію. Не для того, щоб будувати нове будівництво, а зносити старе, а для того, щоб поліпшити ці умови. І зараз в Житомирі це їх пілотний проект. Тобто до цього вони не робили так. Їх загальна мета – навчити нас це робити, як краще поліпшити цю будівлю, щоб вона була покращена, візуально гарніша, приємна і для того, щоб там жити.
Представники естонського уряду вже перевірили другий будинок. Для цього дослідили міцність стін, вентиляційні канали та дах.
Робиться також три де-сканування для того, щоб було, була хмара точок, була можливість зібрати модель будівлі. Це все потім буде описуватися, будуть робитися звіти по кожній будівлі з трьох, будуть розписані шляхи вирішення проблеми.
З мешканцями багатоповерхівок також вдалося домовитися. Усіх запевнили, що після перевірки стану будівель ніяких пошкоджень вони не побачать.
Ніяк це не буде розбиватися. Отвори, які будуть робитися, отвори, там, наприклад, сто міліметрів діаметром, вони не будуть пробивати внутрішній шар, і після своїх робіт ми повністю їх замуровуємо назад.
Будинок занедбаний геть. Будинку, будинок забудова шістдесятого року, ні разу не проводився капітальний ремонт, всю інфраструктуру треба, потрібно замінювати. Не кажучи вже про те, що в реаліях нинішнього життя утеплення фасаду – це також немаловажно. Тому ми всі настроєні оптимістично, все, що потрібно від нас, ми зробимо.
Реалізацією цього пілотного проєкту займається Естонський центр міжнародного розвитку. Поки його представники обстежують будівлі та вже мають і орієнтовний план того, яким способом теплоізолюватимуть будинки. Пізніше шукатимуть компанію, яка візьметься за ремонтні роботи. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал Ск один.
Бажаю щастя, здоров'я, любові та щоб на фермі було все добре і слухали індюки.
Такі побажання дванадцятирічний Давид написав своїй хрещеній Катаріні. Жінка – благодійниця з Австрії, яка у дві тисячі двадцять першому році ініціювала у Житомирі проєкт «Патеншафт».
Катаріна е, ініціювала у Австрії, Верхній Австрії, у місті Мархтренку, е, ініціювала людям, які є спроможними, які є в першу чергу з любов'ю до дитини, мають ту любов у серці до дитини, що пропонувала їм, що вони можуть взяти десь під такий покров свій і підтримку дитинку, сироту чи дитинку, позбавлену батьківського піклування. І наразі на сьогодні ми маємо двадцять одну дитину з нашої Житомирської міської територіальної громади, які мають своїх хрещених батьків у Верхній Австрії.
Такими хрещеними для діток стають впливові родини з Австрії.
Ми маємо багато політиків, двох, трьох депутатів, чотирьох заступників мера, багато голів різних організацій і е, бізнесмени.
Хрещені з українськими дітками завжди на зв'язку. Вони постійно листуються, на свята обмінюються подарунками та навіть надають фінансову підтримку у важких життєвих ситуаціях.
Дитина мала, певно, проблеми із здоров'ям, і потрібні були і медична підтримка, медикаменти, лікар, лікарські препарати, які, ну, потрібно було шукати там за кордоном. І потрібно було оплатити певне лікування тут в Україні, реабілітацію дитині. Хрещені батьки брали на себе цю відповідальність.
Цього завжди питають е, е, ці батьки хрещені, патен, що принесе дитинці радість? Це завжди перше питання. Що я маю купити, щоб дитина раділа?
Катерина завітала до учасників проєкту «Патеншафт», щоб разом з дітками створити подаруночки їхнім хрещеним батькам. Це власноруч створені блакитно-жовті сердечка з побажаннями.
А я е, побажала йому е, здоров'я. Мій хрещений Зігфрід. Він е, дуже хороший хрещений. Він мені е, один раз, пам'ятаю, велику коробку подарунку подарував. Там була велика така тепла кофта, шарфік і ще цукерки були.
За кілька днів дістанеш подарунок на день народження, вже мені писав. Зігфрід дуже-дуже приємний. Перший зголосився, що він хоче українську дитину.
чотирнадцятирічна Іванна розповіла, постійно обмінюється листами зі своєю хрещеною Астрід.
Вона розказувала, що їй подобаються ем, морські свинки, <laughs> хомячки. У нас є спільні інтереси. М, Вона говорила, що їй подобається татування робити. Я їй писала те, що мені подобається займатися цим, що я малюю, е, пишу всякі вірші, ну, багато чим займаюся.
В рамках свого візиту до Житомира Катаріна завітала у гості й до свого похресника. До такої події хлопець, розповідає, підготувався, самостійно прибрав дім та знайшов подарунок.
Ну, сьогодні вона мені подарувала маркери з альбому, а Недавно дарувала мені багато солодощів і там м'які ігрушки. Я їй малював малюнки.
А сьогодні ми подарували великі квітів.
Букет цвіт, квітів.
Давидок є неймовірною дитиною, дуже талановитий, дуже такий милий, дуже розумний. Як він мені напише, мені завжди аж, аж сльози потечуть. Ще він був маленький, це було два-три роки тому. Він написав, ми вам, це буде дружба, а може навіть любов.
Благодійниця і дітей не залишила без подарунків від австрійських родин. Катаріна завітала до міста ще з однією новою пропозицією – облаштувати у Житомирському міському центрі соціальних служб терапевтичну кімнату.
І тепер мені вдалося зібрати, скільки це, вісімдесят п'ять тисяч на початок, але я, це продовження буде, буду ще привозити, підтримувати на, на каремат, на олівці, на прожектор, на крісла, де, де люди можуть, будуть могли розслабнути. Тому що як я і всі інші, як ми сидимо в Австрії, де нема війни, і в інших країнах, ми все ж таки журимося і бачимо, як всі, що з вами, і як вам допомогти.
Тож будуть робити усе можливе, щоб втілити задуманий проєкт благодійниці і психологічно підтримати якомога більше людей, які зіштовхнулися з наслідками війни. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал Ск один.
Укрпошта ввела новий поштовий випуск «Податки. Армія. Перемога». Тим самим долучилася до всесвітньої української кампанії «Наші податки – наш захист».
Присвячена тому, що багато податків, які ми сьогодні сплачуємо, йде на нашу армію, на наш захист з вами. Тому Укрпошта вирішила до Дня Конституції випустити таку марку, щоб в підтримку нас Укрпошта показала свою підтримку до всіх українців і її особисто підтримку нашої держави.
Сам випуск представлений у вигляді зчіпки двох марок. Їх тираж сягає двісті десять тисяч. На них можна побачити зображення монети Національного банку України номіналом в одну гривню та гільзу.
Кожна гривня забезпечує нам сплаченого податку, забезпечує нам завтрашнє майбутнє. Також зображена гільза на фоні заводів, які сьогодні в нас працюють, забезпечують робочими місцями, сплачують великі податки, тому що завод, кожен, який є працюючий на сьогоднішній день, це великі податки в нашу державу.
Сьогодні у Житомирі урочисто погасили марку. Відтепер її ввели в обіг та вона дійсна для оплати послуг поштового зв'язку.
Ми щиро вдячні Укрпошті за те, що вони продовжують гарну традицію, піднімають наш бойовий дух і завжди креативно відносяться до таких символів перемоги, які для нас зараз дуже важливі.